Дорогі співвітчизники, ось і закінчився 2021 рік. Рік досить складний. Але не в аграріїв. Походу накаркав.
Заблоковано в Україні 90 мільйонів тонн аграрної продукції.
Українські порти заблоковані російськими корабельними угрупованнями.
Та ще й майже на всій території України рік неврожайний. Предсказав нас Нострадал, що 23-й рік буде теж досить сухим. То може і не сіяти? Правда, звучить по-дурному. Сіяти потрібно, але потрібно сіяти з розумом і з новими технологіями. Тому 2 лютого готельно-ресторанний комплекс «Гостевія», що під Вінницею, наша нова конференція «Агрокосмонавти». Ми розберемо елементи вирощування трьох основних культур, а топові спікери з усієї України розкажуть, як на кожному з цих елементів максимально зекономити. Ну і звісно, я і Віталій Шуберанський розкажемо про точне землеробство у кожній з цих культур. Я точно знаю, що ми будемо для вас корисними, тому переходьте за посиланням під відео, купуйте квитки, я на вас чекаю. Пока. Ой, чуєш? А про фуршет в кінці казати? В кінці буде фуршет, і там буде дуже весело, то буде сюрпризом.